Ну, привіт. Так, ціль нашого ремонту низька сьогодні. Е- зняти впускну систему. Клапан E G R, впускний колектор і все перемити, почистити, тому що машинка іноді барахлить, не хоче розганятися, не хоче їхати, отказується їхати. Так. Зняв я патрубок впускний від інтеркулера, там повно масла, якоїсь грязі. От заслонку я зняв. Випадає кокс, все закоксовано. От наш клапан E G R, екологія наша, наше все. І тут що происходит? Тут все забито, все закоксовано, засрано вихлопом, маслом. Фу, капець, як вона буде їхати? Клапан подклинює, що ли? Машинка не хоче розганятися, динаміка іноді зникає. Її не можна розігнати. Так, це ми познімали. Оп-оп-оп, столовий! Оп, упав. Е, далі наша ціль зняти. До речі, я роки три тому цю процедуру вже проводив. Це так, для прикладу. М-м. Так, ось наш пуст... але без, без знімання. Я не знімав впускний колектор. Тут наш впускний колектор, до речі, він тримається на десятьох болтиках. Верхні п'ять, нижні п'ять. Нижні короткі, верхні довгі. Чотири верхні я знайшов, а п'ятий настільки був закоксований отвір його, технічний, де він там знаходиться. Все так було забито, я його не бачив на ощуп, пальцями не відчував. Лише ковиряючи там викруткою всередині, я його знайшов. Його треба обережно викрутити, дивитися, щоб нічого не впало в голову. У моєму випадку нічого б туди не впало, бо там все так забито. От колектор впускний. Перший циліндр взагалі не розумію, як працював, чим він там дихав, що до нього проходило, доходило. Впускний колектор забитий, голова забита, впускні канали повітряні, от як вони виглядають, це вже я трохи почистив. От перший циліндр взагалі майже-майже наглухо забитий. Це все треба перечистити. Коротше, в моєму випадку цілий день світло, світловий пішов на чистку, мийку колектора, чистку голови, як я міг, доставав. Все потім зібрав у зворотньому порядку і чікі-піки.